На другий або на третій день цієї страшної війни заліз в окоп і вже відчував, що я на війні. Ці малюнки, які малював, це якраз моя агресія проти цих сук, які проти цих людей, правда, важко назвати цих людей, які лізуть на нашу землю і вбивають. І тому я оце все, що тут є, це якраз відповідь цим сукам. А наші на передовій, які сидять, вони їх називають підарасами. Відповідь цим підарам. Можна сказати, нетолерантна така європейська слово, але це ті слова, які живуть цими у людей, які сидять в траншеях, які воюють. І ці слова з ними. Вони просто, воно виросло там, це слово, і все, воно там живе з ними. І це від цього нікуди не дінеться. От. Так.
Що спочатку, деталь, а потім образ, чи як?
Спочатку, що в тебе сидить всередині, і головне, от, що в тебе сидить, який настрій. А <clears throat> деталі ти можеш вже подивитися на одне, на друге, на третє, і з нього може щось вилізти. Але, ну, я не знаю, як воно виникає. Якась деталь, просто неймовірна якась деталь, і ця деталь вже говорить тобі, що от якась вийшла ідея. Ми бачимо цю роботу. Це нормально <clears throat> ноги в морзі. Якщо ми цепляємо Z і бачимо кров, яка розтікається картою Росії, і кажемо, що здох, це зовсім інша тема. Це українець, який, по суті, ніхера собі, отак він каже, ніхера собі, що це таке?
Так не зрозумів, потім він. І тема закрита, да? І вже цей козел, який прийшов, він вже в пластмасовому мішку. Патріарх, як можна сказати. Який патріарх? Він казав вбивати, цей патріарх казав вбивати українських людей. Хіба це патріарх? Це просто суть російського міру, да? Які привикли вбивати, все їх суть його. Яка церква нахер? Яка там церква? Дуже для мене просто вразлива робота. Це просто корова. Це наша годівниця, да? Годівниця українська. Ви знаєте, скільки їх загибло? Під 100 тисяч. Це просто неймовірно. Годівниця українська. От він дивиться, цей ангел дивиться на те, що цей загинув. Але ці йдуть вперед. Хочеться плакати просто.
Ходімо далі.
Що мені цікаво, ця робота якось вона прийшла, я їхали через Варшаву, і в Варшаві зайшли до такої крамнички, де продавали все, знаєте, ну, антикварні. Я знайшов всі журнали, дивився. І це якраз Ein Volk, ein Reich, ein Führer. Це якраз суть нацистської філософії. І тут я дивлюся, в Росії один народ, одна Росія, одна історія, одна. Це ж просто, просто копія. Потім я зрозумів, що це просто копія Гітлера. Він же, сука, кончений. У нього вже все в голові, він фюрер, він велика людина. Тобто, я думаю, так він закінчить. Там, і як закінчив фюрер. Не можу. Люди питають, а що це значить? 1, 2, 3, 4 перекреслили. 5 тисяч або 1000 тисяч, 10 10 і 50 тисяч. Скільки хочете, рахуйте. Але ЗСУ це безкінечно.
А я насправді в цій гільзі бачу ваше призначення. У кожного своя зброя. Ваша зброя – це мистецтво, в якому ви втілюєте свої ідеї.
Супер, дякую. Всі діти дома. О, отак, сама класна, сама перша робота, яка якраз спонукала цю тему. Всі діти дома.
И вот это, все дети дома, это супер. Історія — це війни. Як би це не говорили, а війни, до речі, роблять історію. М'ясний фарш — це був такий в дитинстві, були великі, велике свято. М'ясо, там, все було таке класне. І тут оце фарш, <laughs> мені здається, що мені також свято. Ну, ви бачите, що це Z. Робимо фарш. І в кінці кінців, я думаю, зробимо фарш. Ну, ясно, що це три тварюки, да? Три тварюки. Одна тварюка — це просто чорт і маленькі їх діти. Гітлер і Путін. Все.
А про матрьошку?
Не матрьошка, це мертвяшка.
А скажіть, будь ласка, про вашу ідею створення музею карикатури.
Ідея. У кожному нормальному місті Італії, наприклад, є музей карикатури. В Німеччині куча музеїв. У Франції, у Бельгії. Ну, в Голландії немає, ну, Голландія інша.
Там інші є музеї.
<laughs> Там інші музеї. Але Україна, яка розказує всім, які вони з гумором, які з Енеїдою, просто.
Дотепні.
І в нас ніхера немає. А наші карикатуристи, які помирають з їми архівами, куди все це діється? Куди їм дівати?
Яка роль взагалі карикатури в свідомості нації або народу?
Карикатура? Карикатура О, карикатура — це зеркало історії, розумієте? Абсолютно 100% зеркало. Там нічого не викривляється. В карикатурі все абсолютно 100% вірно. Це не Верховна Рада або ще щось. Музей карикатури України — це символ української нації. <laughs> Давайте побудуємо музей карикатури. Це буде символ української нації. Я рік перед війною працював над книжкою Юрія Кособукіна «Зірка номер один світової карикатури». Він в 13-му році помер, тому що сказав, що приїхали до нього медсестри. Він каже: «Я не можу, мені завтра на конкурс треба послати роботи». І відправив їх, і помер. Ну, він такий. І я працював цілий рік для його книжки, і ми книжку зробили вже все. І я відправив типографію. І 24.02.22 повинен їхати в типографію, щоб вибрати папір, на якому будемо друкувати. Все. На цьому все закінчилося. Але ясно, що ми цю книжку зробимо, тому що ми зробили Інтерв'ю серед самих класних карикатуристів світу. Вони розказали, що таке Юра. Вона неймовірна книжка буде, і ми видамо. Його діти дали мені архів його. Ну, я працював з архівом, збирав там роботи, все. Мені все там ящики стоять. І я думаю, а куди вони дінуть це все?
Жах якийсь.
Куди вони дінуть? А воно ж таке велике, воно якось незручне, куди його засунуть, куди викинуть. Ну, це просто ясно, що це повинно бути там десь, щоб люди працювали з цим, щоб вони думали про це. У 13-му році я написав лист міністру культури, ми з ним зустрічалися, він каже, та нема проблем, створюйте, а ми дамо методичну допомогу.
Тобто приміщення немає?
Я як викладав архітектуру, ну, архітектуру планування в академії, я задавав тему музей карикатури.
А, тобто у вас є розробки якісь?
Ні, ну, ясно, ясно, що ми
А, ну було б дивно, якби не було. Фундамент ви готуєте.
що, ясно, що розроблена тема, концепція, все.
Ну це буде змінна експозиція чи постійна?
Дивіться, ну, що таке музей? Є стіни, де міняється експозиція.
Да. Так.
На другому поверсі є постійна експозиція корифеїв української карикатури і корифеїв світової карикатури.
Так. Скільки поверхів ви хочете?
Два.
Два.
Два і підвал.
І на горі зелений дах.
Зелений дах, де ми ходимо.
Да.
От.
Зустріч з молоддю, з корифеями. Дуже цікаво взагалі-то.
Так, все. Ця архітектура повинна бути символом української нації, розумієте? Яка тема?